Зараз багато людей, які я втратила все, що було нажито за багато років, це і є карма, і ми зараз це відпрацьовуємо та переходимо. Я не можу конкретно за всіх людей сказати, що всі переходять, це буде неправда, тому що не всі люди переходять. Хтось втратив і ще навіть не розуміє, не збирається змінюватись, не збирається підійматись. Це інше, і я, ну, як правило, такі люди до мене не приходять. От. А які приходять, вони розуміють, приймають цю втрату і йдуть далі. Або якщо в когось... Я хочу, щоб ви зрозуміли, що завжди людина... Тобто, от взагалі давайте поговоримо про слово втрату, тому що люди часто, ми втратили гроші, пишуть, ми втратили там ще щось. Давайте по-чесному. Людина взагалі, ну це его каже, що воно втрачає. Его втрачає привичку свої, скажімо, то, що воно себе забезпечило, те, що я вам казала на початку. Але чи насправді людина втратила? Давайте розберемося. Коли в людини забрали дім, так? Всесвіт забрав дім, забрав будинок, там, забрав гроші, я не знаю, ще роботу. Він забрав негативну карму, Всесвіт. То скажіть, будь ласка, людина втратила, душа людини втрачає в такому випадку чи набуває? Чи, чи звільняється? Ви не йдіть за его, то що его вам там розказує, що це погано. Обнулення – це є супер прекрасно. Просто ви чи в его живете, і всі, хто будуть пробувати жити як далі, накопичувати через его далі на квартиру, машину, йду на роботу, на три роботи, на двадцять, і далі пахати на егрегори, щоб забезпечувати своє життя, або як накуплять квартири дітям, а діти там навіть не живуть. Або там на заробітках роками, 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 роками і, і нічого не бачили. А хто в цьому винен, мої любі сонечки? Ми самі. Тому що немає відчуття, немає Бога в серці, немає відчуття, що тобі потрібно, що ти, для чого ти сюди прийшов на цю землю взагалі. Щоб просто поїсти і попрацювати на когось, звичайно, ні. Ну то що змінюй в собі. Іди, змінюйся, змінюй своє життя. Працюєш на одній роботі тридцять років, ну то змінися. Не бачив моря, ну то на, взагалі, ну то тобі хто винен? Значить, ти не, не хочеш розширяти свою свідомість, ти не відкриваєшся можливостям Всесвіту. Бог, Всесвіт, вони дають все. Дивіться, вон тобі земля, Боженька нам дав землю. Кажіть, люди добрі, беріть, земля ваша, будь ласка.
Всі моря, океани, все ваше, все даю вам в користування. Що ми зробили? Поділили все на країни, поділили за територію, б'ємося, вбиваємо один одного, за гроші б'ємося, за все б'ємося, вмираємо, народжуємося, далі б'ємося. Висновки які? Ніякі. Людство висновків ніяких не зробило. Абсолютно. І далі то саме, далі то накопичення, далі треба то, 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 треба то, треба спадок передати все, тому що нема Бога. Людина себе е, <clears throat> страхує, страх, ключове слово, тому що нема Бога, не довіряє Творцю і не йде з ним, і не дарить себе. От і все просто. Мої сонечки. Не пробудження. Пробуджуйтесь.